Про величний подвиг ветеранів вітчизняної війни згадали на відкритті відреставрованого меморіалу загиблим воїнам у Гришківцях. Меморіал було створено ще у минулому столітті, розповідає місцева селищна голова Зоя Стаднік. За багато років пам'ятник втратив гарний вигляд, надписи на ньому неможливо було прочитати, тому і вирішили реконструювати його. Ініціатором виступили працівники сільської ради. Вони і звернулися за допомогою до підприємців, які виділили кошти на цю благочинну справу.
Виникла така ідея, що в знак пам'яті, в знак шани ветеранів ми повинні реставрувати будь-що, повинні реставрувати оцей пам'ятник, цей меморіал. Спочатку думали, що трошки, а потім воно вийшло більше, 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 тому що це є селище, це є окраса, це є центр. І це є дійсно шана нашим тим ветеранам, які залишилися, які загинули.
Вшанувати пам'ять загиблих воїнів прийшли представники районної влади та уся Гришковецька громада. Не обійшлося на мітингу без привітань та подяк тим, хто пройшов війну та повернувся додому живим. Ветерани утирали сльози, згадуючи тисяча дев'ятсот сорок перший – тисяча дев'ятсот сорок п'ятий роки. Саме їм, людям у віці, сивочолим чоловікам та жінкам, які подарували життя наступним поколінням, молодь у цей день дарувала квіти. А тим, хто не повернувся з поля бою, хто загинув, обороняючи батьківщину, присутні покладали до меморіалу вінки. У Бердичівському районі п'ятдесят шість подібних пам'ятників, до яких щороку дев'ятого травня приходять люди, аби вкотре згадати усіх воїнів поіменно.
три тисячі чотириста двадцять сім чоловік захоронено на території району. От, воїнів двадцять дев'ять з половиною тисяч воїнів, мирних жителів, це в основному єврейське населення міста Бердичева, і воїни військовополонені, от, підпільники і партизани в двох величезних могилах, це Хажин і Мирне, захоронені. По крайній мірі, в кожному селі, в кожному цьому є знаки такі, які е, символізують от пам'ять про перемогу нашого народу в Великій Вітчизняній війні.
На цьому місці захоронено тридцять чотири воїни, які визволяли Гришківці. Тож мешканці селища і надалі намагатимуться підтримувати меморіал у хорошому стані, тим самим показуючи, що вони пам'ятають подвиг визволителів.